Що робить з людьми ця пекельна війна? Вона як ножем ріже наші серця, залазить у душі, болить донестями і назовні виходить гіркими сльозами, фарбує у сиве, русяве волосся, і чути далеко її відголосся. Породжує ненависть, звіром лютує, надію і віру у серці руйнує. В уяві малює лиш сірі картини, безжально дитинство краде у дитини, руйнує будинки, майбутнє і долі, що є найціннішим, вміщає в долоні. І страхом болючим усе огортає, в щасливе минуле в думках повертає, калічить, примушує знову втрачати і вчить найдорожче в житті цінувати. Автор поезії Катерина Рабчун-Мосійчук. Чудова поезія.